За якими критеріями Бог обирає авторитетів у храмі Божому? Люди сфокусовані на земному і думають, як влаштуватися в цьому житті. Дбати треба про те, щоб мати місце у вічному житті, в небесному Єрусалимі. Люди обирають авторитетів, які не можуть їх привести до Царства Небесного. Але слідувати слід за людьми Божими, перевіреними служителями, авторитетами в Домі Божому, за тими, що є камнями живими Божими, які є стовпами в Домі Божому, які наповнені вірою, істиною, Словом Божим, які горять так, що можуть досягти до краю землі. Ось на кого потрібно рівнятися, з ким треба з'єднуватися і за ким слідувати. Без провідника світ не пізнає істину. Наскільки важливими є люди, які несуть Слово Боже і говорять про Ісуса Христа. Потрібно свідчити про існування пекла і Царства Небесного, що існує все, що написано в Біблії. Це набагато більша реальність, ніж будь-що в цьому матеріальному світі, що становить лише 1% нашого сприйняття, а 99% – це невидимий світ. Саме тому важливі ці апостоли і пророки, Церква Божа, щоб навчитися жити за Божим Словом і бути прийнятим у Царство Небесне для вічного життя. Дивіться канали Салтаненка, і ви зможете це зробити.